Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм рецептиком, як я готую свинячу рульку. Ось я купила рульку. Вона у мене не дуже велика. Ось така я вам покажу. Бачите? Така собі. Треба побільше, але яка була. Заляла цю рульку холодною водою і поклала варити. Потім зібрала пінку, додала цибульку, додала перець горошком, перець духмяний та лавровий листочок і посолила. Столову ложку солі додала. І ось вона в мене десь годинку вже кипить. Треба ще годинку. І потім я вам покажу, що буду робити далі. Дуже смачна виходить рулька. Ось, друзі, бачите, я витягла свою свинячу рульку. Вона в мене поварилась десь півтори годинки. Я її витягла. Тепер вона потрібна охолонути, щоб її можна було нашпигувати часничком, спеціями, і потім будемо її запікати. А з цього бульйончику можна зробити холодець, процідити його, додати часничку і розлити по тарілочкам. І буде дуже смачний холодець. Але мені, на жаль, такого їсти не можна, тому я його буду виливати просто. Ось, бачите, ось така рулька. Зварилась добре, вона не переварена, вона тверденька доволі таки. М'яско, ну, таке зварене, але не переварене. Десь півтори годинки воно варилось. З цибулькою, спеціями та з сіллю. Потім я вам все покажу далі. Ось, друзі, я додала десь пів ложечки чайної солі, може трошки більше, мелений чорний перчик, коріандр. Тут у мене я в ступці помолола і перчик, і коріандр. А також ложечку чайну з гіркою гірчиці і ось таку з гіркою меду ложечку. А також хочу додати, у мене ось такий устричний соус є. Можна соєвий соус, теж ложку додам. І потім це все перемішаю та намащу свою рульку. А також ось у мене три зубчики часничку, я їх наріжу такими дольками і нашпигую цю рульку, і потім покажу, що далі потрібно зробити.
Ось такий соус повинен получитись, вийти у вас, якщо ви будете робити за моїм рецептиком. Я це все перемішала: мед, гірчиця, спеції, сіль та устричний соус. І ось порізала отакими дольками часничок. Зараз нашпигую це м'яско і змащу соусом. Ось я змастила добре свою рульку цим соусом, і в мене ще трошки соуса лишилось. Я його лишу і буду змащувати, як трошки вона запечеться. І, ну, в общем, я вам потім все покажу. Цей соус не викидайте, залиште його на потім. Я зараз це все запакую і покажу вам, як я це роблю. Я беру, для того, щоб нашпигувати часничком, я беру ось такий ножик, у мене є, бачите, ось такий ножик. Роблю дирочки, ось бачите, дірочки такі роблю. І туди засовую часничок. А також просто зверху змащую цим соусом добре, добре з усіх боків. Потім я візьму пергамент і фольгу, і все закручу. Я вам все зараз покажу зараз. Ось, друзі, я приготувала фольгу, а також папір пергаментний. Ось бачите, я такий шматочок відрізала. Цей папір потрібно намочити, пожмакати ось так, зім'яти, бачите, і намочити. От я беру водичку і змочую добре. Ну, акуратно, щоб його не порвати. Це робиться для того, ой, трошки порвався. Це робиться для того, щоб м'яско, як буде запікатись, не прилипло до цього, там є шкірка на рульці, щоб вона не прилипла до фольги. Потрібно замотати спочатку в папір вологий. Ось так. А потім ще зверху накрию. Я вам все покажу, як я закручу. Ось, бачите, я переклала рульку на папір. І зараз добре його отак накрию, закручу з усіх боків. Не потрібно дуже щільно. Просто, щоб шкірка не прилипала до фольги. <laughs> Хотіла вам ще сказати, друзі, що бульйончик я віддала сусіду, так як у моїй родині такого не, ну, не можна їсти, то сусід у мене полюбляє, я частенько віддаю. Мені шкода виливати його стало, я вирішила, хай людина з'їсть, навіщо його виливати. Так що отак от я зараз закручу це, усе у фольгу і поставлю в духовку, розігріту на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, і буду запікати. Десь воно в мене постоїть півгодинки, а потім я розкрию фольгу і ще ось, бачите, я цей соус переляла в чашечку, щоб було зручніше. І буду змащувати зверху шкірочку. І буде дуже смачна рулька. Як я приготую, я все вам покажу. Ось, друзі, бачите, я отак все закрутила. Все доверху, ці, ну, краєчки отак доверху. І щільненько придавила. Все, як розігріється духовка, я покладу це в духовочку. Нехай запікається. І ще забула додати, що якщо ви хочете з'їсти бульйончик як холодець, обов'язково додайте туди ще желатину, десь столову ложку. Хай він набухне. Візьміть трошки того бульйончику, туди прям висипте, хай він набухне. А потім розігрійте і додайте його до, ну, до основного бульйону. І тоді він у вас буде точно як холодець, дуже смачний. Коли було можна, ми таке їли. А зараз, на жаль, ми таке не вживаємо. Тому сусід полюбляє, віддали йому. Ось, друзі, бачите, в мене духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. І ось у мене рулька моя замотана, простояла в духовці десь годину. І ось тільки що я її щойно розмотала і змастила соусом. Ось, бачите, у мене ще трошки лишилось, я ще раз змащу. І зараз вона буде в мене запікатись уже відкрита до зарум'янення. Як вона підрум'яниться, я виключу духовку. Бачите, яка? Бачите, шкурка ця до фольги не прилипла, бо вона така клейка, з цієї рульки холодець варять, і вона клейка. І вся приліплюється до фольги. А так, якщо ви пергамент замотаєте, все добре, нічого не прикле... не приклеїться у вас. Все, я закриваю духовку і буду запікати далі.
Ось, друзі, бачите, я щойно до двохсот градусів додала температуру, щоб вона скоріше зарум'янилась, бо вона вже готова. Вона в мене варилась дві годинки і вже годинку запікається. Так що я десь ще півгодинки вона постоїть у мене в духовці і буду виключати. Я вам потім покажу, що в мене вийде. Ось, друзі, бачите, що у вас вийде. Ось у мене вже двадцять п'ять хвилинок стоїть ця рулька. При дву, е, спочатку при дву, сто вісімдесят градусів, потім я збільшила до двохсот, і ось вона десь хвилинок п'ятнадцять у мене при двохсот уже стоїть. Бачите? Ще п'ять хвилин і я буду виключати. Ось така рулька у вас вийде, якщо ви приготуєте по моєму рецептику. Все, па-па, до побачення. З вами була Оксана із Одеси. Готуйте. Радуйте себе та своїх близьких. До побачення, па-па.